Та ти стрибай! Можна попробувати?
Ну то чого ні?
Доброго дня, краяни! Слава Україні! Сьогодні ми знову на велосипедах. Хочемо піднятися на гору Підберди. Стартували в лісі між селами Ворохта і Вороненко. Зараз проїжджаємо околиці села Вороненко і будемо підніматися на гору. Ми зараз між Івано-Франківською і Закарпатською областями. Сюди вверх доріжка веде на Підберди наші. Така непроста дорога, роз'їжджена лісовозами. Жесть, ну тут роз'їжджено дуже жорстко. Підйом тут такий нормальний. Ми десь, може, третину пропхали. Вийшли на першу галявину велику. Мушу поправити ровер, бо вже щось йому є. От ми вийшли на таку галявину під горою Буковина на шляху до Підбердів. Відкривається такий широкий краєвид. Тут наверху галявини ще таке місце відпочинку. Я так розумію, це гойдалка, але треба руками зачіпатись. Та ти стрибай! Та чого страшно, весело. Ми продовжуємо підйом. Зараз наближаємось до гори Буковина. Так, ми тут вийшли поруч з Буковиною цією. О, дивіться, як красиво. Вон там наша ціль, Підберди. Оця вершина з полонинкою. Добрий день. А ви там сир продаєте? Включи вищу передачу. Там оця вниз, а оця задня вверх. Добрий день. Слава навіки. У вас можна тут якийсь сир купити?
Кого?
Сир.
Можна.
Можна попробувати?
Ну то чого ні?
Ой, чекайте, я вийду, бо мені тут тяжко.
Не знаю, чи хватить вам тут.
Хватить, хватить. Дякую, до побачення.
Що, добре їде?
Так, дякую.
Нема за що? Ти свій чого не береш на гору? Катав бися тут, а так сидиш.
Цей.
Тяжко пхати?
У мене передачі не роблять, і його часто пхати.
А. Таке от життя в людей на полонині. Ціле літо сидять там і роблять той сир. Вимальовуються обриси Чорногори, он там Петрос, там Говерла. Добрий день. Ну, дивіться, тут вже трошки вниз. Тільки треба шукати якусь хорошу дорогу, бо тут щось болота багато. Та тут шикарно, тут можна їхати взагалі без проблем. І тут вже навіть вниз трохи. Подивіться, як класно. Я не спорю, іноді тут треба отак трошки поманеврувати. Але нічого смертельного. Абсолютно нічого смертельного. Це було кайфово. Так, треба їсти цей сир, бо він тече. Ну все. Трошки залишилось пропхати цей ровер і будемо насолоджуватись неймовірно епічними краєвидами. От дзвоники корівок звідусіль. Там гора Стіг над готельчиками і нижче там виблискують всі ті готельчики Драгобрату. Вон там Підберда. Вершина. Проїдусь трохи, поки можна. Як вони класно дзвонять дзвониками. Тут назбирується вода зі струмків, і корівки приходять і п'ють воду. Єс! То, за чим ми пхалися сюди, через всі ті галявини і ліси. Ось цей краєвид. Гляньте, друзі, з Підбердів тут такий шикарний краєвид, можливо, один з найгарніших в наших горах. Видно Синяк, за Синяком Довбушанку. Лівіше на задньому плані також видно Сивулю Велику і Сивулю Малу, найвищі вершини Горган. Ще лівіше бачимо Братківську. Далі вдалині, якщо придивитись, навіть Стримбу можна побачити. І плавно переходимо до Свидовця. Видно жандарми, Близниці, Драгобрат видно. Свидовець, в свою чергу, плавно переходить в Чорногору, видно гору Петрос, один з наших двотисячників. Лівіше Петроса у всій своїй могутності і красі на нас дивиться перлина наших Карпатських гір – Говерла. На фоні цих симпатичних колиб пастухів на полонині Григорівка. Подивіться, ну це просто фантастичний краєвид.
Лівіше позаду також видно продовження Чорногори, потягнулись вершини під самі хмари. Ну і з цього боку видно, по суті, гору Кукул під хмарами і фактично весь хребет Кукула, на якому ми зараз знаходимося. Трошки перепочили, поїли і їдемо далі по хребту. Юль, то напевно тут треба якось акуратно перелазити, бо там далі те саме, ні? Тут головне закривати ті штуки, щоб людям корова не втікала. Ні, та по полонині це кайф їхати, дивіться. <laughs> Це просто кайфецький. Я вдіну рукавиці. Від цього вітру реально холодно. Доганяємо Юлю. Вау, оце кайф. О, це кайф. О боже, Юля впала, здається. Зараз подивимося, що з нею. Розслабилася. Вітаю тебе, Юля, з першим падінням. Ой, чекай, бо я чуть не впав. Що сталося?
Дякую, то що то на відео вже треба було знімати, транслювати. Ой, то зараз розберуся, що там Юля, так?
Я чув, що ти ніби була довольна, кричала у-у, ні?
Знаю. Не було такого.
Не було?
Ні, це мається на що страшно кричала.
Здається, на моїй пам'яті ти перший раз впала. Ровер, все окей. Все готово. Така кам'яниста доріжка, але прекрасна. Чудова просто. Просто чудова. Навколо просто красота. Говерла дивиться на нас. Симпатично. Ми буквально трішки від'їхали, і краєвид зовсім інший. Зараз видно тільки Петрос і Говерло. І ті красиві ялиночки. В лісі трохи прохолодно, все-таки фліс не помішав би. В принципі, вже не холодно. Оу є, ми знову виїхали.
Ні, ну це такий кайф їхати по цій полонині з краєвидом на Петрос і Говерло, подивіться. Ну це просто кайф. Ой, ж ти. Дуже симпатично. Такі хорошенькі чорнички, зараз ми їх попробуємо. Відкрити пліт, переставити ровери і потім закрити.
Ми перейдемо зараз на протилежний бік хребта і весь час спускатимемось лісом, тому помилуємось наостанок краєвидом. До речі, з цієї полонини, крім Петроса і Говерло, також добре видно і продовження Чорногори, а саме Брескул, Пожижевську, Данце, Штуркул, Кізле і потягнувся хребет під самі хмари.
Ми вже з протилежного боку хребта рухаємось суто вниз і маємо виїхати внизу біля Ворохти. Ого, тут стільки коників пасеться. Дайте я їх зняю. Так, зараз ми заїдемо в цей ліс. Там два повороти, буквально 100 метрів. І далі вже має бути досить полого і комфортно їхати для нас обох. І це кайф. Така класна гірська лісова стежина. Класно. Дуже навіть комфортно. Земля тут доволі волога. Недавно був дощик, десь вчора чи позавчора, не сильний. Але тут, я так розумію, сонце нечастий гість. Ну, тут треба десь місцями маневрувати, шукати собі оптимальний неважкий шлях. Але загалом з'їздабельно.
Отак. Доганяємо Юлю. Сюди шлях на ту гору Кичера, сюди наліво ми їдемо в Ворохту, нам вже підніматись не треба. Але тут і так ще трошки мінімальний підйом. Таке всяке треба перелазити, переходити. Тут же, слава Богу, класно, вау. Тут подивіться, яка доріжка. Ну тут вже така доріжка, як я собі уявляв. Дуже кайфово. О, знову кайфовий кусочок, людоньки. Насолоджуємося. О, обережно. <laughs> Болотя. Ж класна дорога. Ну було кілька там моментів, але загалом класно. <laughs> Норм. Ну це трохи страшно виглядає. Якщо впасти, буде не класно. Є. Ну ще трохи будемо біля села. Нам показує наліво, але я щось не дуже бачу, де тут наліво. Мила галявина на околиці Ворохти. Ідемо сюди, тут ніби нормально. Іди, корівчина.
Іди, корівка, не бійся, ти гарно, гарно.
Вони не дадуть нам пройти. О, тут такий симпатичний пліт. Ми виїхали з лісу на околиці Ворохти.
О, ну тут, в принципі, так, тут же буде сільська дорога нормальна. Погляньте. Красиво. Ворохта ввечері. Тут якісь овечки пасуться людей на подвір'ї. Це буде кінець нашої поїздочки. Було класно, було прикольно. Всім до нових зустрічей в горах.